Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про одну із найбільших проблем армії, яка стосується майже усіх військовослужбовців Збройних сил України. Це проблема непрофесіоналізму безпосереднього командування підрозділами. Е, багато хто вважає, що за проблеми З С У відповідає найвище командування Збройних сил. Але насправді це не так. Це відверте перекладання відповідальності. Найвище командування Збройних сил України відповідає за загальне управління військами, а усі проблеми виникають саме в підрозділах, де командири взагалі не розуміють е, мети підрозділу, цілей підрозділу, банально не знають е, своїх посадових обов'язків та не мають і поняття взагалі, як відбуваються ті чи інші бойові дії і як правильно організувати ввірений їм особовий склад. Тобто, очевидно, що є досить успішні боєздатні підрозділи, в яких дуже малий відсоток людських втрат. І, на моє переконання, саме на таких підрозділах тримається оборона України. Але є й інші підрозділи, їх дуже-дуже багато, які майже не приймали участь у бойових діях, але в будь-як, але будь-який вихід на бойові закінчується трагічно, дуже великими людськими втратами. І очевидно, що усе це відбувається через неспроможність командування правильно оцінити проблеми підрозділу та належним чином організувати усі процеси, наприклад, щодо навчання, бойового злагодження, забезпечення та і з інших питань життєдіяльності підрозділу. На жаль, дуже багато прикладів, коли через непрофесійні дії командирів було загублено цілі підрозділи. Наведу вам один приклад. У двадцять третьому році за півтори доби було втрачено безповоротно та пораненими на Донецькому напрямку вісімдесят відсотків всього особового складу батальйону. І це відбулося тільки через те, що комбат взагалі не володів навіть базовими знаннями командування підрозділом. Він навіть не володів знаннями командування взводом, не кажучи вже про батальйон. В нього суміжні підрозділи запитували координати позицій, щоб допомогти, а воно навіть не орієнтувалось на мапі. Розумієте? Ви уявляєте собі? А хтось його поставив комбатом. І цей комбат – політичний ставленик. А як відомо, командири маріонетки політиків – це найбільша проблема для усього особового складу. Не маючи необхідних знань та досвіду, вони за, за медалі та ордени будуть відправляти людей куди завгодно, будуть відправляти у саме пекло, куди самі, самі ніколи, ні за що не підуть.
Друзі, лише ті бригади та батальйони ефективні, які мають в командуванні не теоретиків та комп'ютерно-диванних стратегів, які там щось собі в голові накрутили та граються в великих е, командирів. А ті батальйо-, батальйони та бригади ефективні, чиє командування має бойовий досвід, особисто приймало участь в бойових діях і на собі відчуло усю красу окопів, штурмів, бойових чергувань і так далі. Так ось, я переконаний, що цю проблему вирішити дуже-дуже легко. Але ми, як громадянське суспільство, маємо е, об'єднатися та вимагати від влади вирішення на законодавчому рівні низки питань щодо обов'язкового проведення оперативно-тактичних навчань для усього командного складу підрозділами. Командири підрозділів мають проходити такі навчання по натівському зразку в обов'язковому порядку. А після того мають бути іспити і атестація. Крім того, маємо вимагати від влади врегулювання на законодавчому рівні питання щодо е, щорічної переатестації командного складу підрозділів. Це є нормальна натівська практика щодо щорічного підтвердження на відповідність військового звання та на відповідність займаній посаді. Друзі, фронт тримається лише на звичайних солдатах та на невеликій кількості справжніх професійних командирів. А в результаті солдат є заручником незаконних наказів та недолугого командування. Розумієте? Також, якщо ми доб'ємось від влади на законодавчому рівні вирішення питань атестації командного складу підрозділів, ми по суті вирішимо питання корупції і кумівства в управлінні підрозділів. Розумієте? Ну і насамкінець, друзі, не бійтесь нічого. Якщо бачите непрофесійні дії командування, реагуйте, звертайтеся письмово до вищого командування. Якщо віддаються явно злочинні накази у відношенні вас, повідомляйте, що не можете виконати злочинний наказ. І визивайте В С П, спеціалізовану прокуратуру або телефонуйте на гарячу лінію Міністерства оборони. Але в будь-якому випадку офіційно подавайте заяву чи то скаргу про неправомірні дії таких командирів. А загалом ми маємо починати об'єднуватись та вимагати робити те, що необхідно нам, народу України. Щодо оперативно-тактичних навчань командування підрозділів, це перший шаг, який треба зробити в межах повного реформування Збройних сил України. Усі командири мають бути компетентними та нести відповідальність за ввірений їм державою особовий склад.
Пам'ятайте, вони роблять, роблять те, що ми їм дозволяємо. Бережіть себе. Дякую за увагу. Вірте в З С У. Слава Україні!